Голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого воїна, усі, хто сьогодні прийшов на цю площу, аби вчергове провести в останню земну дорогу нашого воїна-захисника. Війна забирає у нас найкращих. Ми часто говоримо ці слова, і якщо вдуматись, то саме ці воїни, захисники, герої, які зуміли поставити своє особисте життя на паузу, полишити рідні домівки, рідні родини і пішли захищати країну, це справді найкраще серед нас. Таким був і доброволець, молодший сержант Сергій Булавка, який на другий день повномасштабного вторгнення двадцять п'ятого лютого пішов до лав нашої сотої територіальної бригади територіальної оборони. Добрий, щирий, працьовитий, безвідмовний, прекрасний син, батько, дідусь. Так кажуть про нього рідні. І його доля це підтверджує. Він народився в селі Черемошна Воля на Любомльщині. Професію водія отримав в Луківському професійно-технічному училищі номер двадцять два, а у Ковель доля його привела у зв'язку з його коханням. Після строкової служби в армії у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році він приїхав до своєї коханої дівчини, і через рік вони стали на рушничок щастя, створили сім'ю, виховали прекрасних дітей, сина Дениса, доньку Тетяну. Сергій дочекався онука Олексійчика, але маленьку Емілію, якій зараз три місяці, він так і не встиг побачити, тому що останні роки, останні місяці, вибачте, він перебував в комі.
Більше року він боровся за життя. Після того, як третього травня на позиції, де був Сергій, стався мінометний обстріл, і він отримав важку черепно-мозкову травму. Потім лікувався в різних госпіталях у Краматорську, Дніпрі, Львові. І зрештою, учора його сильне серце не витримало і зупинилося. Всі, хто його знав, знали його як надзвичайно порядну і добру людину. В цивільному житті він займався підприємництвом, сільськогосподарською технікою, і всі, у кого траплялися якісь негаразди з транспортом, знають, що він завжди був на підмозі зі своїм евакуатором, ніколи не відмовляв у допомозі. Знаєте, ця війна принесла стільки лиха, горі, що я не знаю, як її виміряти. Вдумайтесь, батьки Сергія втратили вже другого сина. І востаннє Сергій перед... приходив у відпустку саме, аби поховати свого брата. Важко це усвідомлюватись. Знаєте, війна вбиває людей і вбиває їхні мрії. Сергій дуже мріяв про мирне життя, про те, як вони з дружиною і з онуком поїдуть на море, але цього так і не сталося. Але ми з вами тут повинні усвідомити, що саме завдяки таким воїнам наша країна виборює своє майбутнє. І наше з вами завдання робити все, аби пам'ять про них ніколи не згасла, аби підтримувати родини наших героїв, аби всі пам'ятали, якою ціною достається оцей відносний мир на життя у нашому тилу. Глибокі співчуття родині, батькам, дружині, дітям, онукам, сестрі. Вічна пам'ять і вічна шана герою. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Сергія Булавки хвилиною мовчання.